Ну а до нас доєднується військовий аналітик Євген Дикий. Пане Євгене, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Євгене, от хотів би, мабуть, розпочати з того, що е, спершу Дріскол заявляє, зрозуміло, в принципі, чого і на чий млин він ллє воду, але заявляє про те, що от в Україні фактично немає шансів виграти. І зараз е, українські військові, от яких я згадував, кажуть, що ну дійсно дуже швидкими темпами просуваються росіяни на фронті. І наскільки от оці, ці, ці, дві, цих два моменти корелюються, наскільки вони відповідають дійсності, наскільки співвідносяться те, що сказав Дріскол, і те, що кажуть українські військові?
Ну, звичайно, ми говоримо про одне і те саме, але е, говоримо абсолютно по-різному. Е, наші військові підтверджують е, той факт, і його заперечувати зараз це, от, е, заперечувати зараз той факт, що в нас е, найгірша ситуація на фронті е, після приблизно літа двадцять другого року, ну це е, знов повторювати шашлики на травневі і ховатись від реальності. Реальність така, що десь м, в червні-липні двадцять другого було ще гірше. А от з того часу гірше не бувало. От починаючи десь з серпня двадцять другого року, ми наразі в найгіршій ситуації на фронті. Але е, є ще пара речей, які зараз набагато гірші, ніж тоді. Е, тоді в нас була ще погана ситуація. Але було зрозуміло, що ми, власне, просто тільки розгортаємося, що в нас фактично м, одночасно з дуже важкими бойовими діями фактично створюється армія. Плюс ми тоді тільки чекали е, найперших ще поставок е, зброї від союзників. Наразі ситуація, на жаль, протилежна. Наразі в нас армія з кожним днем скорочується. Наших захисників і захисниць стає все менше. Це не про згортання, це навпаки про те, що ну, наша армія фактично тане на очах. І якраз зброї більш-менш вистачає. Ясно, що хотілося б ще більше, але якщо в двадцять... ми зараз такі, ми зараз знов в найгіршій ситуації після літа двадцять другого, тільки тоді вистачало людей, критично не вистачало чим воювати. Наразі навпаки, вистачає чим воювати, критично не вистачає кому. А це набагато гірша історія. Ну і, звичайно, зовнішньополітична кон'юнктура теж на сьогоднішній день найгірша з двадцять другого року. Тому що е, тоді, в двадцять другому, Захід е, тільки починав розкачуватися. Так, вони не встигали з допомогою нам, вони запізнювались, е, вони тянули, вони щось дозували, але принаймні вони так чи інакше були на нашій стороні. А на сьогоднішній день наш ще, ще недавно найпотужніший союзник Сполучені Штати Америки із обранням сорок сьомого президента Дональда Трампа фактично перейшов на бік нашого ворога. І е, заперечувати це також це ховатись від реальності. Е, сорок сьомий президент С Ш А Дональд Трамп е, всіляко допомагає Володимиру Путіну перемогти нас, а не навпаки.
От, і, е, та, і от е, поєднання зради найпотужнішого союзника і найгіршої ситуації на фронті, викликаної зірваною в тилу мобілізацією, тобто тим, що наша армія не поповнюється, навіть не поповнює втрат, і фактично, я ж кажу, на очах тане, от поєднання цих двох речей – це насправді дуже погана ситуація, це я зараз висловлююсь делікатно. Але попри це, попри це, не факт, що правий Дріскол. Те, що в нас наразі ситуація не просто погана, а надзвичайно погана, і я ж кажу, спроби це ховати і заперечувати, на мою думку, дуже шкодять. Але з цього аж ніяк не витікає, що ми вже програли цю війну і що е, ми приречені її програти. З цього витікає трошки інше. З цього витікає, що якщо ми тут в тилу нічого не поміняємо, тоді так, тоді ми дійсно приречені програти цю війну, не маємо жодних шансів тощо. А м- хто сказав, що ми не можемо нічого поміняти? В нас лишається величезний мобілізаційний резерв, який ми просто поки не набираємо, бо на це немає політичної волі, бо це треба робити через низку, скажімо, доволі неприємних е, рішень. В нас є незадіяний достатньо серйозний ресурс по виробництву зброї і боєприпасів, хоча з ними і так ситуація не критична, але звісно, що для того, щоб переломити хід війни, треба було б більше. Так от в нас є і кому виробити це більше, і на які гроші виробити це більше. Ну просто треба перестати там метро копати, місточки будувати, а хоча б заповнити повністю всі ті потужності, які хоча б навіть вже зараз є у наших виробників оборонки. І, е, зрештою, так, нам необхідні також достатньо серйозні зміни в армійському командуванні. Я зараз не буду е, лізти в те, чи це мають бути саме персональні зміни, тобто чи треба міняти людей, чи навіть ті люди, які є, здатні поміняти, скажімо, свій стиль командування. Але факт є факт, нам треба міняти стиль командування, нам треба міняти е, управління військами. І е, взагалі нам треба, скажімо так, воювати на фронті більш стратегічно. Бо та наша стратегія, яку ми мали останні роки, яка зводилась до того, що просто вистояти, от просто протидіяти навалі і наносити ворогу е, втрати, ну це не стратегія. Е, вона би спрацювала, якби тим часом всі наші союзники додавлювали старанно ворога санкціями. Вона би спрацювала, якби російське суспільство було хоч трошки більш схоже на живе і реагувало на отой поток, буквально поток цинкових трун, точніше, там навіть не витрачають до цинкової труни, на поток чорних мішків. Так от, якби їхнє суспільство на це по-іншому реагувало, це б спрацювало. Але ми маємо і саме того ворога, якого маємо, і саме тих союзників, яких маємо, або мали, а одного ключового втратили, і не з нашої вини втратили, або там так вибори пройшли. Так от, е, враховуючи цю ситуацію, звичайно, нам потрібна інша стратегія, аніж просто вистояти. От три ключові елементи. Перший – це мобілізація, в першу чергу людського ресурсу.
Це те, без чого про все інше просто нема сенсу говорити, це будуть, будуть порожні балачки. Друге – це мобілізація фінансів і їх вливання в нашу оборонну промисловість. І е, третє – це зміна управ... е, ну, серйозні, скажімо, зміни в управлінні військами, перехід від е, просто пасивного відбивання атак до, скажімо, більш продуманих, е, продуманих дій. От е, якщо ми вважаємо, що ми на ці три речі не здатні, тоді Дріскол абсолютно правий. А я все ж таки так не вважаю. Я вважаю, що ми на ці речі здатні, просто їх дуже не хочеться робити. Вони всі складні, вони всі некомфортні, вони всі вимагають політичної волі, непопулярних речей, скажімо, і такого певного надзусилля. Ну, але ми вже показали, що ми здатні на надзусилля. Я вважаю, що якщо ми до Нового року зробимо ті три речі, про які ми тільки що з вами говорили, то не просто Дріскол буде неправий, а вже в двадцять шостому році не росіяни висуватимуть нам двадцять вісім пунктів, а навпаки ми вже будемо висувати, на яких умовах ми готові вести перемовини. Але так, якщо ми цього не зробимо, тоді Дріскол правий, і тоді до весни наступного року, двадцять шостого, нам ці двадцять вісім пунктів здадуться дуже лайтовою версією.
Пане Євгене. Пане Євгене, ну і ще от президент акцентує на одному з пунктів чи підпунктів, в тому числі, може, що й ви сказали, про те, що треба забезпечити нарешті там справедливий розподіл особового складу між бригадами. В чому сьогодні ця несправедливість, які наслідки це має, і чому ми доходимо до цього розуміння тільки зараз, і чи справді це, ну, здатне, наскільки це так само здатне там вплинути на, на ситуацію в позитивний бік?
Ну, саме по собі, окремо від тих речей, про які ми говорили, не спрацює, але це дійсно частина, то, то, оце одна з частин того комплексу, про який ми говорили, зокрема цього третього пункту.
Mm.
Зміни взагалі стилю і стратегії управління військами. От, е, от в цю зміну стратегії, зокрема, входить таке поняття, як, е, ну, а ще раз, правда, це все не спрацює без мобілізації. Бо коли людей просто нема де взяти, то як би ти їх, ну, не, як би ти не перерозподіляв ресурс, да, власне, да, якого нема, а от коли люди є, е, все ж таки якусь ту кількість людей ми навіть зараз мобілізуємо, хоча набагато менше, ніж навіть втрати наші на сьогодні.
Ну так, так. Тут нема чим по... нема що розподіляти, так.
Але е, що зараз відбувається? Збирають купу новобранців і формують з, е, з них з нуля повністю нові бригади. От і ми отримаємо абсолютно сирі бригади, які ніколи не воювали, де всі абсолютно не на, ну як, навчені в навчальному центрі, але не навчені життям, не навчені фронтом. От. І потім ми дивуємося, а чого ці бригади, які от прямо з навчального центру, і де не воював майже ніхто, починаючи від останнього стрільця і закінчуючи комбрігом, от і чому, коли їх кидають на фронт, вони виявляються неефективними і досвідчені, вже перевірені, загартовані в боях москальські підрозділи чомусь їх розмазують.
От, а тим часом наші, саме досвідчені, загартовані в боях підрозділи, не поповнюють, а їх доводять до повного виснаження, а тільки потім вже виводять дуже надовго в тил е, на ротацію з е, потенційним поповненням, тоді, коли підрозділ по факту вже знищений. От його залишки виводять на ротацію. От нащо так робити? Ну, я, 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 до речі, ви кажете, чому до нас тільки зараз це доходить? Та ні, це тільки зараз винесли аж на рівень президента, і він цим зайнявся. Насправді так не мало бути. Це взагалі не рівень президента, це не рівень Верховного Головкома. Але це дійшло до рівня Верховного Головкома, бо на рівнях нижче, навіть на рівні Сирського, ніхто цю проблему чомусь вирішувати не хотів. А спитали б того ж Жоріна, він багато місяців про це говорить, і, не, і, не, і далеко не один Жорін. Та будь-кого б спитали саме з воюючих підрозділів. Вони всі весь цей час буквально кричать, що нам не дають поповнення, нас доводять до повного виснаження, а потім замість нас просто приводять повністю нову бригаду, яка вся сира і не готова, звичайно ж, одразу прийняти повний удар, ну, досвідчених, тренованих російських підрозділів. От, ну, це, це абсолютний абсурд, це, ви, ну, вибачте, ідіотизм, я навіть не буду шукати інших слів. От, е, замість того, щоб навпаки постійно по мірі втрат поповнювати саме боєздатні підрозділи, щоб, грубо кажучи, в кожному окопі весь час був якийсь ветеран, який воює з двадцять другого, хтось, кого мобілізували рік тому, і він вже рік воює, а от хтось тільки що приїхав з учебки. От оце нормальний, здоровий, живий підрозділ. А в нас підрозділи із ветеранів, які е, доводять до того, що от поки втрати вже сягнуть нижче будь-якої критичної межі, і підрозділ треба просто виводити, бо він втратив боєздатність, бо просто нема людей. А замість нього, навпаки, кидають оцей свіжак, де не воював е, ні сержант, е, ні, ні комвзвода, ні комроти. Вони всі однаково недосвідчені, так само, як і їхні рядові бійці. І потім, і потім дивуємося результату.